В нас знов півранку і весь ранок в нас лє. Заберіть, будь ласка, дощі. А це квітує бузина Гуїчі Purple. Ось так вона квітує. Я її в цьому році не різала, тому і зараз вже мені не хочеться, хочеться залишити, поквітне, потім я її сформую трошечки. Ця бузина, вона їстівна, чорна. Я пробувала, можна там якісь на компоти її та настоянки з неї робити, як з чорної бузини. Якісь такі, ну, в неті є настоянки для здоров'я. Ось така краса зараз. Зараз, коли немає сонця, трохи все інших кольорів. На жаль, усе хлюпає. Є доріжки, можна, де доріжки, там можна проходити. Ще хочу вас попросити, мої підписники, ті, що в мене щось замовляли, ви мене іноді, мої друзі, підпинуйте, бо, ну, як у всіх, і проблеми є, і хворіємо. Всяке різне, просто зазвичай я не розповідаю, ну, навіщо розповідати це в рослинах? А так, проблем, як у всіх, вистачає, то іноді я така затуркана, що я пам'ятаю, но щоб на мене ніхто не тримав зла за те, що я можу щось забути.
Це квітує шавлія з бур'янчиками. Шавлія Блаухугель. Є ще біла Шнеухугель, а це Блаухугель. Вона в мене трохи на пісках, бува, що розвалюється. Ніяк я їй місце не підберу. Це маленький кущик, так він великий, ну, побільше і масивніше. Бузина Black Tower. Ось вона так квітує. І ось її принцип зростання. <laughs> Ось така. Нове листя трохи зелене випускає, потім воно починає темнішати. І починає квітнути мій тамарикс. Це тільки початок. Вся в дощу, у крапельках. Аби не завалилася, я зчищала поросель і ось знов треба її почистити. Стовбурець вже такий міцний, але все рівно, як Пізанська башня, вона в мене все завалюється, бо такі вітри бувають, що все зносить. Ось вона зараз почне квітувати. Ой, все мокре. Все таке, все чвакає, все в бур'янах. І лавандас вже буде квітнути, тут все хлюпає. Ужас, ужас. Якийсь. Вибачте, не можу. Треба йти і все отак от робити. На шляху еремуруси починають трошки вже ось так знизу вони знизу розпускаються. А потім я листячко приберу, стрілки приберу, і вони не будуть заважати. Вони в мене зазвичай за рослинками ховаються.
Так, зараз тут піду по ґрунтопокривникам. Півонія, я гадала, що ще я, ну, може, щось подивлюся на неї. Canary Brilliance, але знов дощ, знов він розвалився, цей кущ. Зацвітає мак. Маки в мене дуже погано діляться. Я не ділю. Так, для себе вирощую. Ну, насіння то зберу, нехай буде. Але в нього коріння таке, що краще не ділити сіянці. Сіянці вони будуть кращі. Тут в мене ще доріжки нема. Все в процесі. Тайга. Починає, ви гадаєте, я її підживила? Ні. Не дійшла. Не дійшла, так вона в мене тут у кам'яних трояндах, тому що тут в мене сток, і тут дуже погані ґрунти, тут камінь, пісок, що тільки нема. Добрива я вносила. Равлики в мене не потрібні. Але дуже все тут таке. Не супер-пупер там ґрунти. Це починає дзвоник квітнути. Протовкнуться. Це новий сорт дерена. Купувала у Бережнюків. Дерен Міракл. Міракл новинка. Він коштував 145 гривень. Спостерігаю, повинен бути ось влітку незвичайним. Зараз поки що він так трошки схож на Елегантісімо, але все ж таки листячко має рожеве такі кінчики, такі рожеві.
Тут усе залило. І ще ось які були стрілки, вони завалилися. Просто завалилися від постійних дощів. І це квітує бузина Black Lace. Ось так. Бузина Black Lace. Теж її практично не формували. В мене багато її там за двором, за паркан вивішується. Вона дуже пахуча, то люди ходять і нюхаємо всі її. Ну, а це починає квітнути калікант. Калікант флоридус. Так, питають за кінцівки. Вони, коли розпускаються зараз. Ну, це, я гадаю, їхня така структура квітіння. Воно розпускається рожевим, а потім кінчики починають, ну, як би то вигорати. Не знаю. Але квітка доволі, ну, ось на руці, ну, не маленька. Не маленька, і коли він весь у квітах, я його нарізала. Зараз буде весь у квітах. Оп. І дуже пахучий. Коли він квітує, то запах так, вина. Вина. А ось тут так вдала по кольорам котяча м'ята. Вона в мене в такій тумбі. <laughs> Ось так. Біля доріжки. І бардзелла. Бардзелла. Це дощі. Це дощі не дають. Але кропчик добрий буде в цьому році.